І так, добрий день, мої хороші. Я, бачите, в процесі. Ось такі в мене узорчики. Я не показала в минулому відео, ну не встигла я. А це я ось, бачите, я от довго думала, це я на кошельок. Це він в мене ще сирий, як, матеріал ще сирий, тому що я поки вишиваю оце полотно, а потім я його вже буду також вручну вшивати. І це буде кошельочок. Я потім <laughs> покажу для чого. Ну, там, знаєте, там гроші можна покласти, або там ще якусь там покласти. Ну, я так для збереження чогось так. Ось у мене. Я довго думала, який узор, там, то квіточки, то іще щось. Ну, в общем, довго шукала, шукала, в общем, не могла вибрати. А потім, знаєте, так сидю і думаю. Мені так понравилося було оці квадратики. І ви знаєте, я оці квадратики вишиваю, і я отримую таке велике задоволення. Це взагалі, от я, по-перше, давно ж уже вишивала, а по-друге, оці кольори, якими я вишиваю, мені дуже подобається. От. Це мені, коротше, вислали набір <laughs> на картину, а я картину не вишиваю, а вишиваю із цих ниточок собі такі візеруночки. Ну, ви бачите? І оці ж квадратики, вони як мандали, виходить. От кожен раз так дивлюся на них, і якесь таке від них іде тепло, таке відчуття, я не знаю. Отут трошки, да, ось розовенький закінчився, ну, я другим почала вишивати. Ось от техніка моя. Я, бачите, я як вишиваю, я ніколи не ставлю оці, там, як, що там, ну, ці розмітки, я ніколи не роблю. Я ось взяла тканину, голочку, нитку і почала вишивати. А ось, дивіться, бачите, дивіться, а це ось сторона, ну, виворотня сторона, як я акуратненько вишиваю, так, щоб ви бачили. Да, десь там трошки задіваю ниточки, ну, понятно, да? Ось, бачите? Але так намагаюся, щоб не було цих вузелків, щоб не було, щоб задіть. Потім я цю тканину, звісно, ну, постираю, ну, так, щоб вона була, тому що, понятно, в ході вишивки вона трішки може і забрудниться і так далі. Це я зараз в процесі. <laughs> Це я в процесі. От. І ткань була теж з набору. Ну, я картинку не захотіла вишивати, а думаю, вишию я давно вже планувала. Отут, да, трошки я не розчитала. Отут ось, бачите, місце залишилося. Ось.
Свята мені каже: "Ой, а що це ти так трошки не розчитала, чи що?" Я кажу: "Ні-ні-ні". Ну, по-перше, да, не розчитала, а по-друге, я сюди теж отак от через весь буду робити узор такий один. Не квадратики, а може, якусь там віточку, растіння якогось або іще щось пущу. Ну, отак от. Але оце ж я хочу вам похвастатися. Оце я, ну, довго не показувала, тому що я, бачите ж, ну, це ж работала. За скільки я вишиваю ці квадратики? Ну, за вечір там можу декілька квадратиків вишити. Але, знаєте, я ось що я боюся. Я боюся, що знову таки можу не підрозчитати, це ж треба рахувати, да? Не підрахую. Тому я оцей, ну, отак от піде вгору, а потім почну звідси вишивати. Там один квадратик, потім другий квадратик. Ну і подивлюся вже між цими. Якщо вміститься якийсь квадратик один, то <clears throat> буду ще й третій вишивати. Якщо не вміститься, ну, буде сильно там вузеньке там, чи ще щось, то тоді вже я буду дивитися. Можливо, просто якісь фігурки там повишиваю, знаєте, різними кольорами. Можливо, ще щось придумаю. Ну, в общем, отаке. Ну, я от дійсно, от я Світі кажу: "Ти знаєш, я оце вишиваю ці квадратики, і я так кайфую від цього, <laughs> що я вишиваю оці. Вони мені настільки подобаються". Вони ж, діло в тому, що квадратики, так, щоб ви розуміли, чорнобілі, просто чорнобілі. А кольори, оці, що я вже вишиваю, це мої кольори, це я вже цими кольорами гуляю. Ну, люблю експериментувати, люблю додавати, додавати, міняти. В общем, це мої. Тобто це не такий, це не схема, це я не, як схема тільки чорно-біла йде, все. Схема йде чорно-біла. Квіточка і це. А вже рамочка, наприклад, квіточка, кольор квіточки там і ще щось, це я вже сама. Так само і це теж чорно-біле йде. Рамочку я своїм кольором, оці другим, а це геть зовсім третім. Ну, ось отак, щоб ви понімали, як воно у мене, бачите, вишивається. Отак от. Так що я оце така вся в процесі вишивки. І мені це дуже-дуже подобається. І зараз я теж включила ось комп'ютер, зараз нікого немає вдома, Свята на роботу поїхала. Обід. На дворі воно сонечко світе. Скоро весна, скоро весна. Ага. Знаєте, така пісня була. <laughs> От, ну, а я ось отак от працюю. Ну, щоб не скучати, звісно, включила цей. Ось у мене тут полотенечко, я ось отак от його кладу собі. І ось потихеньку вишиваю. Бачите, тут рамочки теж. Рамочки не хотіла робити, ви, якщо я, ну, дивитеся, що вони різні, да, я так і планувала їх робити різними. Я не планувала робити там однотонними якимись це. Ні. Рамочку я, ну, це я контур, ну, як, Обвела, щоб знати, де кінець, де початок, де там що пришивати. Але оце ось така моя робота, щоб ви розуміли. Оце я так вишиваю. Так що на вечір у мене є чим зайнятися. Ось, о, ще, бачите, ще скільки і скільки. От, ну, оце таке. І через що, ну, я так не встигла в тому відео показати вам, але цьому ось я так і планувала, що я вам покажу в цьому відео, вже ну, в наступному, ну, це вже в це відео, те, як я працюю. Те, що я вже вишила. Бо я тоді показувала тільки чисте, а в цьому я вже показувала цей. Ногті, звісно, у мене красота. Ну, я, може, сподіваюся, що я хочу завершити, а потім вже попозже зайнятися, роботу хочу закінчити, а потім вже попозже зайнятися <laughs> красотою. Так, ще раз привіт ближче вже вам показую. Утром, знаєте, я знімала і курс, курсову писала, ну, наступний урок писала, і відео записувала. В общем, у мене такий сьогодні був ну, трудовий ранок, трудовий ранок. І я така вся оце ж работала, работала. Оце все, ну, вже навіть загрузила урок на курс сліду, ну, четвертий урок у мене там записано. В общем, знаєте, вишивка мені дуже подобається. Ну, це тільки так, я поки що вишиваю, поки що це. Я думала її обшивати, ну, тканиною, знаєте, із середини. Ну, я не знаю, чи обшивати її, чи не обшивати. Бо в мене, в принципі, тканин то таких немає. Я ж не швея, там, щоб у мене були, а дома теж так особо немає. Ну, побачу. Ні, ну є там такі залишки якраз от именно. Але щось я не знаю, я подивлюсь, може, я і не буду обшивати. Воно так гарненько все лягає, і воно теж з тієї сторони, получається, ж теж вишите, ну, такий узор, то, можливо, я навіть і не буду його обшивати. От. Так що от такі діла. Так що <laughs> я оце вся зараз у вишивці, мені подобається, чесно. Я ніколи не думала, що мені буде нравитися вишивати оці такі квадратики. Я дуже загорілася, коли дивилася, як там одні дівчатки мандали вишивають. Там, боже, там така красота. Я от не пам'ятаю в кого, і я не буду показувати, я не пам'ятаю, я на них не підписана, а так мені попадається в Ютубі, як дівчатка вишивальниці вишивають і вишивають мандали. Причому мандали вони такі гарні вишивають, що це взагалі і там і бісеринки є, і там, ну, я не знаю, я бісер сюди не буду, звісно, класти. Можна було б, але я не буду. Да, я не буду сюди бісер. Я буду, можливо, я буду бісер пришивати, як буду робити торбинку для карт Таро.
Мені треба зробити, тому що в мене є коробочка, але вона вже так розпалася, і я не хочу, щоб, ну, мій робочий інструмент був просто в коробочці ще такий. Я хочу гарну зробити таку торбинку. І оце в мене слідуюче, оце я зроблю гаманець такий для грошей. Ну так, щоб, знаєте, там поклали десь там в шкафчик там, чи ще от такий гарний, щоб був. Там не іменно там кошельок, ну понятно, а коли там ще щось там, чи відкладаєш, чи просто десь так складаєш, щоб це був так, ну, от іменно в гаманці гарному. От. І наступне, що я хочу зробити, це я хочу зробити мішечок для карт. Для карт Таро я хочу зробити. От. І в мене вже навіть є візерунок, яким я хочу вишити. Дуже мені так понравилося, я прям влюбилася, понімаєте? <laughs> Прям любов з першого погляду. От. І цей. То я не знаю, то можливо, я от іменно на той мішечок, на той мішечок, я і буду, ну, пришью якийсь бісер, якийсь бісер. У мене там є такі бісеринки, от іменно під такий колір. Ну, я подивлюся, яким я буду вишивати спочатку. І я оце ж хочу таким вишити. Я оце таким хочу вишити. От. Так що я оце вся, ну, я ж кажу, я ніколи не думала, що мені сподобається ці квадратики вишивати. Я думаю, так, квадратики це таке, знаєте. От. І мені, ну, я як подивила, ну, я як почала, от іменно, знаєте, я кайфую від своєї роботи. От реально, я взагалі кайфую, коли щось плету, я кайфую, коли я там щось, там ось колечко зробила, поки робила, кайфувала, носю, кайфую, да. От, я, наприклад, там картину зробила, я кайфую того, що я от іменно комусь допомогла, і хтось сказав дякую, да, що там дійсно, да, там правильно, там молодець, ти допомогла, я теж кайфую. Ну, от, дійсно, от кажуть же ж, успіх приходить до тих, хто <laughs> получає кайф від своєї роботи, коли, ну, і не тільки від своєї, а ще й може дарити красу і як поради іншим дає. Це дуже, дуже, дуже цінно. Це дуже цінно, дуже цінно, щось я заїкаюся. Сьогодні я просто багато балакала, а це... І ви знаєте, я отак от сидю, і оті 108 бажань. 108 бажань, да? Ну, наприклад, 108 бажань. <laughs> Я покамість нічого не буду казати. Я покамість не буду розкривати ніякого секрету. Але ця практика реально діє. Вона працює. Вона робоча. Ця практика робоча. Главне, от кажуть, повторив і відпустив. Да, але якщо ти так, ну, періодично все одно заходиш і повторяєш, і це, розумієте, воно приходить ниоткуда. Ви розумієте, воно прийшло ниоткуда. От так от.
Те, що я, наприклад, там от зараз там думала, планувала, я вже навіть думаю, та ладно, хоча в голові крутилось, крутилось у мене оце все. І тут сьогодні мені оце отак от, понімаєте, в лоб отак от. Ну, я поки нічого не буду казати, не буду так нічого так загадувати і казати, я просто чекаю підходящого моменту, а потім, коли я оцей момент у мене, ну як, буде, вже збудеться, вже пройде цей момент, я отримаю те, що я хочу, то тоді я вам скажу. О, так що ніколи не кажіть, що див немає, що желання не збуваються, що да, смотря яке желання, смотря як ти до нього йдеш, як ти настрої, наскільки ти хочеш. Воно збувається, просто що інколи деякі бажання, вони не можуть отак от тобі тільки пух, як спічка, і будь. Є такі, не спорю, є такі. А є такі, що приходять з часом. Що приходять з часом. І ти, мабуть, вже там трошки там десь щось підзабув, вже там не хочеш, можливо, щось там це. А вони тільки раз і є. Тому я зараз не буду нічого вам не говорити, але 108 бажань, як я кажу, ну я 108, це таке магічне число, 108 бажань. Воно діє. Воно, дівчатки, діє. І причому, знаєте, як воно діє? Воно діє взагалі класно. Так, хто це тут ходить? Так що так от. Поля, це ти?
Ні, це я.
А, <laughs> я думаю, хто це тут ходить? Я тут балакаю, сидю і цей. Тоже отак от сиділа, щось думала, думала, в общем, оце ж это. І потім включаю відео, і тут появляється, в общем, та тема, на яку я дуже-дуже сильно хочу. От буквально отак от. Я сиділа, навірно, я не знаю, скільки я думала про це. Довго я думала, шукала, мабуть, отак от, я не знаю там скільки. А потім думаю, та ладно, може якось це. І навіть вже і забула про те, що я й хотіла, от чесно. Думаю, та ладно, не буду я. І потім отак от сьогодні включила, от даже кажуть, откуда все появляється, откуда хочеш, може появитися та інформація, і от, головне правильно уловити. І тут я сидю, включаю те, що мені треба, я включила і дивлюсь, і мені висвічується, от сьогодні тема, мене треба було там подивитися там про руни, там по это, ну, наставника свого духовного. І тут сьогодні він розказує саме ту тему, на яку я так довго шукала відповіді. Я не спеціально шукала, я так думаю, ну, найду, не найду, я тут так от, знаєте, от, Своє там зайнята, там своїм займаюся, оце таке все. І потім тут включаю, а і тут іде та тема, на яку я так давно шукала відповіді, як це зробити, тобто техніку, як там кое-що мені треба було зробити. І він оце все розказав. Представляєте, геть по полочкам мені отак от все-все-все розказав. Ну, не мені, звісно, на Ютубі, але він так от все чотенько, так красиво все розказав, що я прям в захваті була, от чесно. От. І от і кажуть, що дива не дива є, просто їх треба вірити, і треба чекати і правильно до цього підходити. Іноді так от загадуєш і відпускаєш, воно тоді пройде час і воно саме буде, приходить. От. А буває, ну, да, в деяких моментах треба кое-що і самому треба трошки працювати, там шукати, оце все. Но вони є. Я ж їй кажу, я так хотіла, я так думала, мабуть, сьогодні ж зеркальна дата 25.02.2025 рік. Да? Можливо, це воно так і діє. Так що так от, мої хороші. Так, буду далі працювати, бо мені ще треба там кое-що одній дівчинці відправити голосове повідомлення. Ну і будемо далі працювати, вишивати, оце все. Так що, мої хороші, бережіть себе, хай у вас все буде добре і хай ваші бажання також збуваються. А саме головне, щоб ви в них вірили. От, і все у вас буде класно. Так що все, всіх цілую, обнімаю і <laughs> не буду надовго прощатися, скоро побачимось. Все, всім пока.